Жила в одному селі дівчинка, така гарненька, що кращої від неї й на світі не було. Мати й бабуся любили її донестями. На день народження бабуся подарувала їй червону шапочку. З того часу дівчинка усюди ходила у своїй новій гарненькій шапочці. Усі так про неї й казали: «Ось червона шапочка йде!» Одного разу мама напекла пиріжків і сказала: «Сходи, доню, до бабусі, віднеси їй пиріжки та горщичок масла й дізнайся, чи здорова вона». Іде Червона шапочка до бабусі в інше село, а назустріч їй вовк. Захотів він з'їсти дівчинку, але злякався, тому що поряд стукали сокирами дроворуби. Облизнувся вовк і питає.
Куди ти йдеш, Червона шапочко?
«До бабусі», – чемно відповідає Червона шапочка. «Несу їй пиріжки та горщичок масла»,
Я теж хочу провідати твою бабусю.
– каже вовк.
Я оцією дорогою піду, а ти он тією. Подивимося, хто з нас раніше прийде.
І вовк щодуху побіг найкоротшим шляхом. Вовк примчав до бабусиного будиночка раніше за Червону шапочку і стукає у двері. Тук-тук.
Хто там?
Питає бабуся.
Це я, Червона шапочка.
Відповідає вовк тоненьким голосочком.
Я до вас у гості прийшла.
А бабуся була в цей час хвора й лежала у ліжку. Вона подумала, що це й справді Червона шапочка, і крикнула: «Смикни за мотузочку, двері й відчиняться». Вовк смикнув за мотузочку, двері відчинилися. Кинувся вовк на бабусю й ураз проковтнув її. Потім зачинив двері, улігся на бабусине ліжко і став чекати на Червону шапочку.
Незабаром вона прийшла й постукала. Тук-тук.
Хто там?
Питає вовк грубим голосом. Червона шапочка злякалася та потім подумала, що бабуся захрипла від застуди. Це я, ваша онучка, мовить Червона шапочка, принесла вам гостинці. Вовк відкашлявся і сказав тоншим голосом.
Смикни за мотузочку, двері відчиняться.
Червона шапочка смикнула за мотузочку, двері й відчинилися. Увійшла дівчинка до будиночка, а вовк сховався під ковдру та й каже.
Здрастуй, дитино моя, сідай-но біля мене. Ти, мабуть, дуже втомилася.
Червона шапочка сіла коло вовка та й питає. Бабусю, а чому у вас такі великі руки?
Це щоб міцніше обійняти тебе, дитина моя.
Бабусю, а чому у вас такі великі очі?
Щоб краще тебе бачити, дитино моя.
Бабусю, а чому у вас такі великі зуби?
А це, щоб швидше з'їсти тебе.
Не встигла Червона шапочка й охнути, як злий вовк кинувся на неї та проковтнув. Але, на щастя, саме у цей час повз будиночок проходили дроворуби із сокирами на плечах. Вони схопили вовка за лапи та витрусили з нього бабусю й Червону шапочку, живих і здорових. А вовка прогнали з лісу.